Привіт! З вами вже традиційно TRU LIFE podcast «Здорова Зозуля». Тут ми піднімаємо різні теми, тому не шукайте послідовності чи зв'язку. Просто ставте вподобайку, підписуйтесь та тисніть дзвоник для того, щоб не пропустити найцікавіше. Сьогодні ми поговоримо про стоматолога, а точніше про дитячого лікаря-стоматолога. А поки поділіться в коментарях, як пройшов ваш перший візит до лікаря-стоматолога. Почну з того, що доглядати за зубами малого я почала з першого зубіка. Тобто перший зуб і вже силіконова щіточка, що одягається на палець, чистить та масажує ясна. Далі було привчання до звичайної щітки пасти, і це була боротьба зранку і ввечері, щоб почистити зуби. Потім ми перейшли на електрозубну щітку. Ну, боротьба теж залишилася, але вже не така сильна. Йому навіть по приколу іноді брати і самостійно чистити зуби. І все йшло добре, поки я не помітила темну пляму на зубчику. А сталося це напередодні його дня народження. Було прийнято рішення звернутися до спеціаліста, але трішки пізніше, за два тижні після свята. Поки ми чекали і готувалися до свята, ми проводили психологічну підготовку. Ми пояснювали, що лікар – це не страшно, що лікар – це друг, що зуби мають бути здорові. І все йшло, все йшло добре, але пляма тільки розросталася. І за два тижні, коли ми вже прийшли до лікаря, там була вже дірьоха. Як виявляється, процес псування зубів у дітей відбувається набагато швидше, ніж у дорослих. Тобто, поки дорослий може півроку ходити е- і чекати, поки там утвориться дірка, у дитини за два місяці з плями утворюється вже саме дірка. І коли ми прийшли до лікаря показати одну дірочку, і виявилося, що то тільки верхівка айсберга, і в нього в роті вже аж чотири дірки. То як не пропустити перші дірки у молочних зубах?
Для того, щоб не пропустити перші е, каріозні процеси в порожнині рота, потрібно відвідувати стоматолога, по суті, з першим зубом. Для того, щоб ви почули, е, як правильно е, вживати солодке, як доглядати за зубами і як не пропустити дірочку.
Психологічно я швидко підготувала сина до стоматолога. Він прийшов і одразу відкрив рота. У всіх батьків підходи різні, тому ми звернулися і запитали у спеціаліста, як правильно підготувати дитину до першого візиту до стоматолога.
Е, є безліч варіантів підготовки. Е, як варіант, це передивитися безліч мультиків, які е, є зараз про стоматологію, про зуби, про те, як лікувати, про те, як доглядати. Ем, Комусь потрібно пояснити, комусь потрібно взяти з собою щітку, пасту на прийом до стоматолога для того, щоб були більш домашні умови.
Ми потрапили в приватну клініку через рекламу на Фейсбук, тому що не було знайомих лікарів і не було того, хто міг би порадити якогось адекватного спеціаліста. І лікарка чомусь вирішила одразу, що малому потрібен укол знеболювального. Одразу два, в ясна.
І це був перший раз, коли е, він не захотів е, лікувати, закрив рота. Після цього ми звернулися в іншу клініку до іншого спеціаліста. Історія повторилася. Йому знов зробили укол. Після цього він зовсім закрив рот і його починало трясти, коли він бачив стоматолога. Про седацію мова не йшла з різних причин, а дірки ставали все більше. Але все ж таки нам пощастило зустріти лікарку, яка запропонувала: давайте спробуємо ходити стільки, доки він не захоче самостійно відкривати рота. Так і сталося. Три місяці, і тепер малий сам відкриває рота, жартує з лікарем та просить дзеркало подивитися, що йому там зробили. І до того ж він ще й відмовляється від мультиків під час лікування. От як важливо одразу потрапити до нормального спеціаліста, для якого на першому місці дитина, а не те, скільки батьки залишать після відвідування. Так от, що робити, якщо дитина боїться лікуватися, а для седації є протипоказання чи батьки проти?
Підготовка у дітей у всіх різна. Комусь достатньо ввімкнути улюблений мультик, комусь потрібно ходити багато разів на адаптацію. Ем, прийти перший раз на те, щоб подивитись на обстановку, звикнути до лікаря, звикнути до установки. Ем, друге відвідування — це може бути просто почистити зубки. І у всіх дітей свій підхід, тому неможливо сказати, що комусь достатньо одного, комусь іншого.
До речі, нещодавно у столиці був випадок, що семирічний хлопчик помер під час візиту до стоматолога після уколу знеболювального. Чому так сталося і що потрібно робити, щоб батьки убезпечили своїх дітей від такої ситуації?
Коментувати даний випадок не можу, я не знаю подробиці. Але для того, щоб підготуватись до седації, для цього повне обстеження на, як на операцію. Тобто дитина повністю обстежується, здається аналізи крові, здається аналізи сечі, кардіограма, кардіолог, обстеження у всіх лікарів. Тому ем, підготовка йде ретельна, і анестезіолог не допустить на седацію дитину, яка має хоч маленьке відхилення. Е, обов'язково здається проба на анестетик. Е, найкраща проба по крові для того, щоб були всі аналізи, і тоді можна спокійно йти на седацію.
Дякую, що були з нами. І не забувайте підписатися, оскільки у наступному випуску на вас чекатиме нова, не менш актуальна тема. До зустрічі за два тижні. Нехай вас оточують здорові діти та міцні нерви. Па-па!